А зараз вийде на сцену співачка, яка має безліч музичних проєктів. Ну, судіть самі, закінчила консерваторію як піаністка і теоретик. Співає в фольклорному ансамблі «Божичі», брала участь у дуеті «Сонце Кльош». І нарешті її проєкт сольний називається «Куку Шанель». Поєднання української автентичної музики з естетикою французького шансону. Здавалось би, ну до чого тут Шевченко? Однак Марія Кудрявцева, а саме про неї я розповідаю, надзвичайно невгамовна творча особистість. І за Шевченка взялася з радістю і вибрала вірш, який називається «Якби мені черевики». І ось якщо йдеться уже про Марію як солістку Куку Шанель, то тут естетика, певна, десь нагадує добу декадансу. І вже хочеться не черевики, а шовкові лодочки, і піти не на вулицю, а на паркет. І так виникло танго. Танго, якби мені черевики. У супроводі симфонічного оркестру Українського радіо співає Куку Шанель Марія Кудрявцева. Диригує Володимир Шейко.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Глянь на мене, чорнобриву, моя доле неправдива, безталанна я, безталанна я.
Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках я світом нуджу. Без розкошів, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Глянь на мене, чорнобриву, моя доле неправдива, безталанна я, безталанна я.
Куку Шанель, Марія Кудрявцева.